Дорогі друзі, брати і сестри, вітаємо вас в цей ранок. Слава Богу, що Господь нас підняв для того, щоб ми могли, пробудившись, почати цей день в молитві, в вивченні Слова Божого. Вас вітає проект «Разом Плюс», молитовне служіння цього проекту щоранку о шостій годині, без змін, без перерв. Від початку війни ми разом в молитві молимось за мир, підтримуємо один одного в вірі. І по вівторкам ми з вами маємо чудову актуальну тему. Якщо вам подобається, поставте плюсик. Ми з вами досліджуємо Слово Боже, перша книга Самуїла, друга книга Самуїла, на предмет того, як повернути Бога у наше життя, як його поставити в центр нашого життя. Адже все, що з нами трапляється, це відображення цього. Чи є Бог в центрі мого життя, моєї сім'ї, моєї церкви, моєї країни. Отож, сьогодні в нас сімнадцятий розділ другої книги Самуїла. Пам'ятаєте, бунт, повстання Авесалома. Давид втікає, різні люди зустрічаються йому на дорозі. І минулий раз ми перемістились від табору Давида. Фокус наводиться на столицю, на Єрусалим. А що ж там відбувається з Авесаломом? Як Господь там діє? Які поради йому дають? Давайте ми подивимося на сімнадцятий розділ з першого вірша. А далі Ахітофел запропонував Авесалому: «Дозволь мені вибрати дванадцять тисяч озброєних мужів, і я цієї ж ночі вирушу в погоню за Давидом. Я нападу на нього, коли він буде ще стомлений, знесилений, і така несподівана раптовість викличе в усіх жах. Люди, що з ним, розбіжаться, і я вб'ю лише самого царя, після чого приведу до тебе весь народ, як приводять наречену до свого чоловіка. Адже якщо не стане людини, смерть якої ти жадаєш, то во всьому народові буде мир». Ем, що вам отак на слух, <laughs> яке слово найбільш так от, ну, запало чи так ріжить наш слух, да? Я думаю, що ви помітили досить часто тут слово «я». Я зроблю, я зможу, я обіцяю, все буде окей. Я, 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 я. Ну і ми розуміємо, що ця людина зайшла десь на заборонену таку територію, забула Бога. Ну і дає, по суті діла, таку смертельну дьявольську, сатанинську пораду. Вона, мабуть, досягнула б своєї мети, ми це розуміємо. Ну, звичайно, Господь би щось інше робив, да? Але ми розуміємо, наскільки ця порада є смертельною, небезпечною людини, яка забула про Бога. Він пропонує навести такий, знаєте, точковий удар. Звичайно, в його такій пораді, промові, він дещо перебільшує. Да? Він каже, що всі розбіжуться, всі кинуть, всі перелякані будуть. Да? Ну і Також, я думаю, слухаючи навіть на слух, ми помічаємо, і я вб'ю лише самого царя. <laughs> Тобто перед ним сидить вже інший цар, але він ще говорить про того царя. Ну, така обмовка, як кажуть, за Фрейдом, да? Насправді царем є Давид, і ніхто його не, не міняв, навіть і Ахітофел десь підсвідомо це розумів. Він просто має єдине бажання помститись, нанести шкоду Давида. І прикладає відповідь на Авесалома, приймає рішення. Але відчуваємо, що така самовпевненість, да, в цієї людини. Він чітко знає, що потрібно робити. Я все зроблю. І така порада сподобалася Авесалому та всім старійшинам Ізраїлю. Але Авесалом все ж таки сказав: покличте до мене арикійця Хушая, Хушая, послухаймо, що він скаже нам. Після того, як Хушай прийшов до Авесалома, то Авесалом розповів, яку пораду дав йому Ахітофел, і запитав, чи мали би ми, ми діяти за його порадою? Якщо ні, то що ти ж нам тоді порадиш? Ти ж порадник, радник. Ху, Хушай відповів Авесалому. А ось цього разу порада Ахітофела недоброю є. І далі Хушай сказав: ти знаєш свого батька та його воїнів, що вони справжні лицарі, і зараз вони так розлючені, як польова ведмедиць, в якої відібрали дітей. До того ж твій батько досвідчений воїн і не стане ночувати разом з своїм народом. Ось і тепер він, безперечно, ховається в якійсь печері чи в якомусь іншому місці. І коли на самому початку поляжуть якісь твої люди, то що, то хто лише про це почує, скаже: прибічники Авесалома зазнали поразки. Тоді навіть і найхоробріший, в якого серце подібно до левічого, то й він все одно впаде на дусі, оскільки весь Ізраїль знає, що твій батько справжній лицар, як і ті, що з ним, що в них хоробрі воїни. Ось що я раджу тобі. Спочатку нехай до тебе збереться весь Ізраїль, від Дана до Вірсавії, і так багато, як піску на березі моря. І ти особисто вирушиш з ними на битву. І тоді наскочимо на нього в якомусь місці, де він не перебував, нагрянемо на нього, і як роса спадає на землю, після цього не залишиться ні він, ні жоден з них з його вояків. Що з ним? Якби він навіть сховався в якомусь місці, то весь Ізраїль принесе стільки шнурів, що затягнемо його аж у потік, так що не залишиться від нього жодного камінця. <laughs> Я думаю, ви так десь читаючи, відчуваєте, да, така, знаєте, надутість, казковість, да, такі образи, да, такі образи яскраві. Ми от там, ну, і звичайно, цей план, і оцих двох планів, Оцей план другий Хушая, він, ну, так би підлещував, да, амбіційності, гордості Авесалому. От такими образами, яскравими такими мазками він малює таку картину. Да? І от я думаю, що всі були вражені, яскраві образи цієї перемоги і так далі, і так далі. Ну і Авесалом і всі мужі Ізраїля сказали, що порада Хушая краща, ніж порада Ахітофела. Однак все це було визначено Господом, аби добра, ну, розуміємо, для кого, порада Ахітофела була відкинута, оскільки Господь вирішив спровадити Авесалома на загибель. Останнє слово за Богом. Він керує, да, цими думками, почуттями, цими образами всіма, цими амбіціями. Ну і, звичайно, що за всім стоїть Бог. І молитва Давида про те, що порада Ахітофела була зруйнована, вона почута, людина послана, і вона ось втілена в конкретній пораді. Що би вороги не планували проти нас, проти народу Божого, проти церкви, воно ніколи не станеться. Господь стоїть і не дозволить нічому більшому не статись в нашому житті. І Хушай негайно розповів священникам Садоку, Авіатару і порадив, що порадив Авесалом та старійшинам Ізраїлю, що порадив Авесалому та старійшинам Ізраїлю Ахітофел. Якщо він сказав? Після цього він наказав: терміново посилайте, повідомте Давидова і передайте мої слова. Не залишайся цієї ночі в пустелі біля Йорданських бродів, але якомога швидше переправляйся, щоб часом не загинув як сам цар, так і весь його озброєний народ. У той час Йонатан і Ахімаас знаходились біля Ен-Рогела, чекаючи повідомлень. І їм забороняли з'являтись у місті, тоді як одна зі служниць приходила і усе їм розповідала. Вони ж негайно йшли і переказували це цареві Давидові. Але одного разу їх побачив слуга, який доніс про них Авесаломові. І, дізнавшись про це, вони обидва швидко втекли і прибули до житла якогось чоловіка в Бахурімі, знов Бахурім, на подвір'ї якого була криниця. І вони миттєво спустились туди, а дружина того чоловіка взяла покривала, розстелила його над отвором криниці і насипала на нього зерна для сушіння, так що нічого не можна було запримітити. Коли ж прийшли слуги Авесалома додому тієї жінки, запитали, де Ахімаас та Йонатан, то жінка їм відповіла. Вони перебрели, перейшли на другий бік потоку. Обшукавши скрізь і не знайшли, вони повернулись до Єрусалиму.
Ми бачимо, що кур'єри нам послали добру вістку попередження для Давида. План Давида знов спрацював, молитва почута, план системи Давида працює. Господь дає мудрості Давидові, як поводити себе під час цієї кризи. Нам не говориться тут про ім'я цієї жінки, да? Не раз в Біблії, да? І, мабуть, такі жінки без імені не раз відігравали велику роль в житті Давида. Ми можемо пригадати і такі моменти. Ну і нам чимось ця історія все нагадує, да, про історію про Рахав. З двадцять першого розділу і далі, з двадцять першого вірша. Коли ж слуги Авесалома відійшли, сталося так, що вісники вилізли з криниці, пішли і усе розповіли царю Давидові. Вони особливо наголосили Давидові: негайно вирушайте і переправляйтесь через води Йордану, оскільки так і так щодо вас порадив Ахітофел. Тож Давид і весь народ, що був з ним, піднялись і всі перейшли Йордан. До вранішнього світанку всі до одного вони переправились через Йордан, і не залишилось по тім боці нікого. Коли Ахітофел побачив, що, що не відбувається за його порадою, осідлав свого осла, вирушив і подався до свого дому в родинному місті. Він зробив заповіт щодо своєї родини, після чого він повісився. Після смерті Ахітофела поховали в гробниці його батька. Да, варто, напевно, звернути увагу, Ахітофел був занадто такою мудрою людиною, досвідченою, звичайно, він все зрозумів, що успіху ця кампанія не буде, що порада його зруйнована, що Давид втече, якою, яким буде кінець, йому стало зрозуміло, і ніякої перспективи він вже не бачив як зрадник. Ну і парадоксально, дуже, дуже цікаві такі речі в цьому тексті, що він привів все в порядок в домі, заповіт, і повісився. Ну, для читача це, звичайно, такий шок, да? Привести все в порядок, будучи мудрою людиною, і потім раз він повісився. Він був розумною людиною, але цей відчай, це безумство, ця гордість, і фактично людина створ... гине від своїх рук самогубство. Сили сатани, вони повністю заволоділи цією людиною. Ось що робить образа. Якщо ми вчасно не розібрались з цим, не принесли до Христа, не вияснили з людьми, це все може погубити душу людини. І він десь закінчує дуже схоже на те, як закінчив Саул. Як Саул закінчив життя самогубством, так само і Ахітофел, він йде цим шляхом. Ось такий сумний кінець, ну і такий перший предвісник того, що буде і з іншими людьми, які приєднались до цього бунту. З двадцять четвертого вірша до кінця. Що ж до Давида, то він благополучно прибув у Маханаїм, і тим часом, як Давид разом з усіма озброєними людьми Ізраїлю, що були з ним, тільки-но перейшли Йордан. Замість Йоава Авесалом призначив начальником війська Амаса. Амас був сином чоловіка ізраїльтянина на ім'я Єтро, якого йому народила Авігея, дочка Нахаші, сестра Церуї, матері Йоава. Ізраїльтяни з Авесаломом отаборились в Гілеадському краю. І так сталося, що коли Давид прийшов у Маханаїм, то Шовій, Нахашів син, да, син Амієла з Лодевара, та гілеадець Барзілай, вони принесли до Давида та його війська в пустелю постелі, миски, глиняний посуд, пшеницю, ячмінь, борошно, пряжене зерно, ячмінь, борошно, сочевицю, мед, масло, овець, коров'ячий сир, щоб вони мали що їсти, оскільки зрозуміли, що військо голодне, знесилене, спрагле, тому що йшло пустелею. Я думаю, що ви відчули такі, да, декілька віршів перерахунок цієї страв. Да, можна було просто сказати, що провізія, їжа. Але знову ж таки, от через це, це такий перелік, показано, що Господня рука була з Давидом. Господь передбачив і мудру пораду, і втручання, і систему сповіщення, комунікації працює, да? І підтримка є матеріальна. Навіть і цей елемент, він був дуже важливим. Друзі знову приходять, щоб підтримати у важку хвилину. Були друзі на початку, потім були дві групи поганих людей, і в кінці знову цього тексту ми бачимо, знову ж таки, прийшла добра група людей, їх більше, да? Вони завжди підтримують нас, вони завжди є. Господь побудив цих людей у важку хвилину принести цю допомогу, в якій так потребував Давид. Звичайно, Давид потім віддячить цим людям, але ми бачимо вже, як розгортається сюжет цього бунту, цього повстання, і що його чекає. Ми бачимо, до чого призводить образи, якщо ми не справляємося з ними, якщо ми підігріваємо їх, якщо ми їх пригріваємо їх у своєму житті. Да? Ну і бачимо, що всі погані поради відносно нас, вони також будуть зруйновані, якщо ми будемо з Христом. Давайте ми помолимось, звернемось в молитві до нашого Творця.
Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоє, яке оживляє нашу душу. На прикладі Давида, цього бунту, повстання, Ти вчиш і нас, попереджаєш нас. Ми дякуємо, що Ти чуєш молитви наші, що Ти даєш обіцянку, що Ти зруйнуєш всі погані поради, які стосуються нас, які вороги сьогодні планують, возможно, можливо, зробити до нас, до наших сімей, до нашого життя і служіння, до церкви. Господь, ми також чітко побачили цей шлях людини, яка була дуже обдарована, наймудріша, але яка втратила життя через те, що не могла розібратися з образою, яка була в її серці. Їй було важко, але вона обрала не той шлях, як можна перемогти це все в своєму житті. Дорогий Господь, ми просимо, благаємо сьогодні про те, щоб Ти сьогодні нас у важку хвилину не залишав, забезпечив всім необхідним, і порадою, і людським ресурсом, і матеріальним. Благослови зараз тим, кому важко особливо, хто має матеріальну нестачу, фінансову. Боже, простягни зараз під час війни свою руку допомоги. Благослови нашу країну, даруй нам мир, зупини війну. Благослови тих, хто дивиться зараз цей ефір, і тих, хто буде дивитись на записі. Боже, все віддаємо в Твої руки, почуй нашу молитву, бо дякуємо Тобі, славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.